Вітаю! З вами СМАЧНОДОМАШНЬО. Сьогодні ми готуємо справжню кулінарну класику. Соковитий і ніжний бефстроганов. Секрети ідеального соусу, ідеальна текстура м'яса та максимум смаку – все в цьому рецепті. Залишайтеся зі мною, буде смачно! Для приготування бефстроганов нам знадобляться телятина, цибуля, масло вершкове, олія соняшникова, сметана, борошно, томатна паста, паприка, паприка копчена, сіль, перець та кріп. Першим етапом нарізаємо м'ясо тонкими повздовжними шматочками. М'ясо порізане, солимо, перчимо, додаємо паприку. Перемішуємо. На попередньо розігріту сковорідку додаємо олію та шматочок вершкового масла. Та починаємо обсмажувати м'ясо. М'ясо обсмажуємо до гарного кольору. Основне його не пересушити. Смажимо м'ясо в один шар, для того, щоб воно не почало варитися. Частина м'яса обсмажилася. Смажимо телятину, яка залишилась. І тим часом нарізаємо цибулю. Цибулю нарізаємо тонкими півкільцями. М'ясо просмажилось. Тож тепер додаємо трішки олії та будемо смажити цибулю. Додаємо вершкове масло та солимо цибулю. Додаємо томатну пасту та обсмажуємо її для того, щоб забрати зайву кислинку та гіркоту. Цибуля обсмажилась, додаємо муку, замішуємо та вливаємо воду.
Збавляємо вогонь. дві-три хвилини помішуємо наш соус. І настав час додати сметани. Вогонь на мінімум. Перемішуємо наші інгредієнти до однорідної консистенції. Соус набув кремової текстури, однорідного кольору. Що ж, настав час викладати м'ясо. М'ясний сік теж додаємо до соусу. Замішуємо і даємо м'ясу прогрітися п'ять-шість хвилин. Поки томиться м'ясо, дрібно нашаткуємо кріп для подачі. Пробуємо на сіль та перець та доводимо до смаку. Ідеально. Виключаємо вогонь та додаємо вершкове масло для отримання блискучої текстури. Бефстроганов готовий. Пробуємо. Ідеальна текстура соусу та м'яса, як і обіцяв. Смачно, ситно, ну і красиво. Друзі, маю надію, що вам сподобався даний рецепт. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всього доброго. Па-па.